Ну що, продовжуємо рубрику «День з гідом музею». Мене звати Аґнєшка. Я гідеса у музеї у темряві у Львові. Я незряча людина, але я працюю, маю хобі та веду активний спосіб життя. Кожен день у мене дуже насичений та різний, але сьогодні він буде дещо незвичний, адже я буду опановувати нове хобі. Наш день розпочинається з того, що Яна мене зустріла і ми разом пішли на тренування по стрільбі з луку. Я давно хотіла себе спробувати у спорті, і нарешті у мене з'явилась така можливість. Це адаптивна стрільба з луку для ветеранів та цивільних з порушеннями зору. Тренування мені дуже сподобалось, тому я вийшла задоволена. Після тренування ми трішки зголодніли, тому потопали у Чин-Чин і смачно пообідали. Просто обіду нам виявилося замало, тому ми так по-справжньому, традиційно по-львівськи, зайшли в кав'ярню, посиділи на терасі і трохи побалакали. Потім у мене був запланований візит до офтальмолога. Зазвичай я пересуваюся самостійно, але сьогодні саме такий день, коли ми проводимо час разом з Яною. Ближче до вечора ми поїхали в Стрийський парк. Ніжне сонечко, травичка, легкий вітерець і зовсім трішечки мурашок. Ідеальне завершення важкого дня. А як вам мій день?